Вітаю, друзі! В ефірі банківські та економічні новини, які можуть повпливати і на наш з вами гаманець. Ми починаємо, а ви поки підпишіться на канал. Минулого тижня Верховна Рада України ухвалила у другому читанні закон, який передбачає призупинити виплати за кредитами фізичних осіб-позичальників на нерухомість та автомобілі, які через війну опинилися на тимчасово окупованій території або на території активних бойових дій, пошкоджені або знищені внаслідок бойових дій. До речі, чи є у вас такі знайомі, які опинилися в такій ситуації? Також передбачається анулювання кредиту на єдине житло сім'ї позичальника, яке було знищено внаслідок війни. Національний банк України зобов'язав банки визначити в кожному регіоні щонайменше тридцять п'ять відсотків відділень, що забезпечуватимуть надання послуг клієнтам у разі тривалої відсутності енергопостачання. Мінфін повідомляє із посиланням на дослідження компанії InfoSapiens, споживчі настрої в листопаді покращилися. Українці стали менше боятися інфляції та зниження курсу гривні. Що скажете? Стали менше боятися? Нацбанк поки зберіг облікову ставку на рівні двадцять п'ять відсотків. До речі, а який банк з максимальною відсотковою ставкою по депозитам ви знаєте? А-банк пішов у рітейл та пропонує свою картку «Вигода» для купівель у магазині «Епіцентр». Картка дає клієнту розстрочку під одну десятитисячну відсотка до шести місяців та один відсоток кешбеку. Кредитний ліміт двісті тисяч гривень з пільговим періодом до шістдесяти двох днів. Посилання на карту з бонусом п'ятдесят гривень буде в описі. Україна ділить із Пакистаном дев'ятнадцяте місце серед країн із найвищими темпами інфляції. Нагадаємо, лідерами за темпами інфляції є Зімбабве, Ліван та Венесуела. У лідера, тобто Зімбабве, спостерігається інфляція у розмірі двісті шістдесят дев'ять відсотків річних. <clears throat> шостого грудня Мінфін залучив до бюджету трошки більше трьох мільярдів гривень за рахунок розміщення військових облігацій. Шестимісячні облігації під чотирнадцять відсотків річних, дворічні під дев'ятнадцять і п'ять відсотків і шестимісячні, увага, єврові під три відсотка річних. Нагадую, що в просунутих банках можна купити облігації внутрішньої державної позики, стартуючи від всього тисячі гривень. Тим самим ви підтримуєте економіку країни. Наприклад, я купую облігації державної позики в монобанк. Посилання з бонусом буде в описі. Нацбанк оштрафував Укрпошту за Порушення порядку торгівлі готівковою валютою на, увага, сто тисяч гривень. Компанія бізнесмена Віктора Поліщука, який управляє київським хмарочосом «Гулівер». Хто проживає у Києві чи околицях, знають, що це хмарочос у самому центрі, і з великою ймовірністю ви були там. Та мережі електроніки «Ельдорадо» перестали після двадцять четвертого лютого обслуговувати кредити перед Ощадбанком і Укрексімбанком. Кредити в банку брались під заставу самого хмарочоса, обігові товари та складські приміщення, які були зруйновані під час бойових дій. Поліщук намагається домовитися з кредиторами, як це вже було у вісімнадцятих-двадцятих роках. І наостанок додам про зміни у акцію подарункових сертифікатів торгової мережі «Сільпо». У своїх раніших випусках, посилання десь буде вгорі в кутку, я казав, що можна зекономити до двадцяти п'яти відсотків у «Сільпо». Зараз ця акція змінилася і вже на кожний сертифікат номіналом п'ятсот гривень можна отримати сімдесят п'ять гривень додатково. Умови акції не змінилися, тому можете подивитися попереднє відео, а саме посилання на акцію я залишу у своєму телеграм-каналі.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!